Нещодавній наліт російських дронів на територію Польщі став по суті першим прецедентом цілеспрямованого масового запуску дронів на територію країн НАТО. Багато країн були шоковані такою поведінкою, оскільки не думали, що Росія зможе на це зважитися. Разом із цим це відкриває вже перспективи іншого питання. А що якщо Росія зважиться напасти повноцінно на Польщу, як це виглядатиме? Відносини між Росією та Польщею останніми роками суттєво стали погіршуватися. Перші конфлікти почалися ще у нульові роки, на тлі нафтогазових контрактів і того, що Польща, наприклад, підтримувала помаранчеву революцію в Україні. Переломним моментом, як і зрештою Європи, стає 14-й рік, анексія Криму та гібридна війна в Україні. Польща як частина ЄС запроваджує санкції та виступає проти Росії. Польща ще тоді починає остерігатися Росії з військової точки зору та закликає інші країни до стримування Росії. Не всі країни Європи поділяють такі погляди поляків. Росія ж у свою чергу звинувачує Польщу в русофобії. У 22-му році Польща стає одним із головних союзників України, війну безпосередньо не вступає, але підтримує Київ. При цьому починає суттєво нарощувати власну армію, розуміючи, що військова загроза від Росії – це реальні ризики сьогодення. Нещодавній прецедент зальоту російських дронів показує, що Кремль, можливо, і справді налаштований на пряму конфронтацію з Європою. Раніше також були зальоти дронів на польську територію, проте їх можна було назвати ненавмисними. Сьогодні ж відбувається масовий заліт російських дронів, а в небо підіймається навіть натовська авіація для їхнього збиття. Нинішній випадок не здається випадковістю, а бачиться спланованою провокацією. Приводів для атаки Польщі Росія може мати масу. Як вже було сказано вище, відносини між країнами напружені, а Росія неодноразово погрожувала Польщі, звинувачуючи її в русофобії та ворожості. З початком війни Росія взагалі позначила усі країни, які допомагають Україні ворогами, і Польща у тому ж списку. Сама Польща і справді займала важливе місце у підтримці України, особливо спочатку передавала досить багато радянського озброєння, яке було в неї в запасах. Російська пропаганда вже давно каже про війну з НАТО. Для обґрунтування прямого вторгнення можлива й ціла операція під чужим прапором. Оскільки прямого кордону немає, то для цього, мабуть, буде використано саме білоруську територію, яку Росія зобов'язана захищати. Між Росією та Білоруссю досить багато домовленостей, це зобов'язання по лінії ОДКБ і союзна держава, та й взагалі в Білорусі знаходиться ядерна зброя Росії, тому це може стати серйозним обґрунтуванням для відповіді. Операція під чужим прапором є найпростішим способом розпочати війну і створити для цього казус белі.
Якщо порівнювати польську та російську армії, то загалом виходить цікава картина. Росія, звичайно, має перевагу за багатьма показниками, але не таку критичну, як з іншими країнами, про які ми говорили в минулих відео. Чисельність російської армії понад мільйон людей, причому польська армія не маленька. 200 тисяч основна частина та ще й 350 тисяч у резерві. Це приблизно українські показники на момент початку війни у 2022 році. І як показала практика, така армія здатна на опір проти російської агресії. Варто й враховувати, що польська армія ще озброєна сучаснішими системами, тому у цьому плані може мати технологічну перевагу. Також буде в обороні, що дає переваги та більше можливостей для збереження особового складу. Водночас російська армія більш досвідчена через війну в Україні і розуміє, як вести сучасні війни. Населення Польщі, звісно, менше, але все одно 37 мільйонів проти 144. Знову ж приблизно такі ж пропорції, які має Росія та Україна. Російські витрати на оборону, звичайно, теж немалі – 149 мільярдів, але й польські 48 мільярдів не відстають. Наразі Польща витрачає найбільше у блоці НАТО на оборону, якщо йдеться про відсотки від ВВП. В нинішній конфігурації вторгнення може пройти тільки через територію Білорусі, польсько-білоруський кордон довжиною понад 400 кілометрів, що дає можливості для відкриття широкого фронту. Польсько-російський кордон є лише з російським анклавом Калінінградською областю, звідти атака навряд чи піде принаймні основна. Більше того, сам Калінінград перебуває у вразливому становищі, буквально оточений країнами НАТО і може стати легкою мішенню. Якщо ж Росія якимось чином завоює чи підкорить Україну, то кордони з Польщею будуть ще ширшими, але це навряд чи станеться у найближчій перспективі. Тому якщо атака і буде, то пройде через Білорусь. До речі, Росія, ймовірно, може захотіти заволодіти Сувальським коридором, який якраз з'єднує її з Калінінградською областю, але залучить до конфлікту ще одну країну Литву. Не найсильнішого противника, але все ж таки. Сам же коридор протяжністю в 70 кілометрів, що теоретично дає можливість його швидкого проходження. З його захопленням країни Балтії також опиняються в оточенні. Ключовим питанням може стати реакція НАТО. Польща знаходиться у альянсі і у разі відвертого нападу має спрацювати п'ята стаття НАТО. Сама стаття, хоч і розмита, вважається, що саме вона дає змогу запобігати агресії. При цьому вже нинішні події ставлять під сумнів реальні дії альянсу. Блок НАТО не знає, як і чим відповісти Росії після нальоту дронів та інших провокацій. Ймовірно, вони продовжуватимуться. Після атаки було активізовано лише четверту статтю, що стосується консультацій. Її використовували ще у 2022 році, коли розпочалася війна в Україні. При цьому все ж таки для збиття дронів була задіяна авіація третіх країн, що в принципі показала, що низка країн все ж таки готові збивати ворожі об'єкти навіть на територію Польщі.
Якщо ж НАТО ніяк не відреагує, то Польща може залишитися наодинці з Росією. При порівнянні армій було зазначено, що польська армія немала, фінансування суттєве, та й територію також непросто буде пройти та захопити. Якщо ж вторгнення до Польщі пройде паралельно з війною, яка триває в Україні, то можна однозначно сказати, що Польща зможе дати гідну відсіч Росії. Навіть нинішніх польських сил вистачить для цього. Якщо ж війна в Україні якимось чином закінчиться, то російські сили мають більше шансів, знову ж таки враховуючи їхній досвід та зростання військового сектору. Але війна навряд чи буде швидкою, мобілізаційний потенціал у Польщі приблизно такий самий, як і в Україні. Якщо ж НАТО відреагує, то може розгорнутися одразу безліч сценаріїв. Навіть за прямої участі не усіх країн блоку цього буде достатньо для придушення російської армії конвенційною зброєю. Сукупна армія НАТО майже вп'ятеро більше за російську, військової техніки на 22 рік було у 2,5 рази більше в країнах НАТО, зараз точних даних щодо Росії немає, але, як ви розумієте, перевага стала ще й більш істотною. По авіації перевага також у 5 разів. Загалом блок НАТО сукупно має значно суттєвіший потенціал, ніж Росія. Блок НАТО має більше населення, кращу економіку та сучасніші технології. Тому у такому протистоянні шансів Росія матиме небагато. Інше питання – це, звичайно ж, використання ядерного озброєння. Поява ядерної зброї відбулася нещодавно, і вона стала стримуючим фактором прямого протистояння між великими країнами. І досі цього по факту не відбувалося. Якщо Росія нападе на Польщу, то це стане першим прецедентом, коли одна ядерна держава напала на іншу, яка знаходиться під ядерною парасолькою одразу трьох ядерних країн – Сполучених Штатів, Франції та Великобританії. Такий конфлікт ризикує перерости у масове використання ядерної зброї та узаємне знищення, чого завжди обидві сторони побоювалися, і це їх завжди стримувало від атак один одного. Реакція інших країн не очевидна, ймовірно, країни так званого глобального півдня реагуватимуть по-різному. Ті, хто схилявся більше в проамериканську сторону, швидше за все підтримують Захід, та ж Саудівська Аравія. Ймовірно, інші вагатимуться. Щодо цього найбільш цікава реакція Китаю. Останній може бути зацікавлений у такому розвитку подій для початку власної експансії в Азії, на Тайвані, у країнах Південно-Східної Азії та інших. Разом із цим китайська влада досить обережна і може порахувати дії Росії зайвою ескалацією і навпаки чинити тиск на Росію. Китай має вже сьогодні такі можливості, щоб змусити Росію закінчити війну.
Ну і переходячи до результатів, навіть якщо Польща залишиться одна, то вона зможе достатньо часу стримувати російську агресію. По ряду показників Польща перевершує Україну, тому можливості для оборони країна має суттєві. Якщо ж НАТО стане на захист Польщі, то Росія в конвенційному протистоянні не має шансів. Проте тут же підіймаються ризики використання ядерного озброєння, що може призвести до колапсу обох сторін. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.